Всіх вітаю на моєму каналі. У мене перше відео і таке екстрене включення. У мене це перший сезон, це моя перша сім'я, той вулик пустий поки що. В чому суть? Так як в мене опиту немає, ну і часу в принципі особо не було. Коротше, в мене з цієї сім'ї вилетів рій. Вилетів так, що не залишилось тут матки, бо маточники я напередодні зривав. От, нема тут матки, нема тут засіву, нема тут розплоду. Бджолки, в принципі, там потрохи, може, там носять пилок, ну то таке, не знаю, може то їхні якісь інстинкти. Але дуже-дуже мало. Якщо за хвилин 10 одна пчола там прилетить з пилком, це добре. Це я так наблюдав. Значить так, розплоду тут ніякого нема, маточників нема, нічого такого. По суті, вся бджола стара. Але, в принципі, бджоли так присутньо нормально, рамочок 5. Що я зробив? Я спочатку замовив маточку, от, але мені потім порекомендували взяти ще і розплід печатний. Я вже взяв розплід, і що я зробив? Я накапав сюди корвалола, сюди корвалола. Мені їх треба за сьогодні це все діло об'єднати. Нема в мене, на жаль, часу чекати там 3 доби, 4 доби чи добу, бо сьогодні вже ввечері їду з дачі. <clears throat> Так, накапав сюди корвалола, вон там на ватний диск. От. Чекаю годинку, потім я стару бджолу струшую на дно вулика, молоду бджолу, ну, яка тут, струшую теж на дно вулика, ставлю ці рамки з розплодом. От. І через годиночку ставлю кліточку. От. Через пару годиночок я дивлюсь, як і що. От. Ну, в принципі, що, як і що. Я через пару годиночок по-любому буду відкривати маленький відділ. Буду дивитися, що вони там виїдають чи не виїдають. Ну, все одно я сьогодні і відкрию і великий відділ, щоб маточка могла вийти. Не знаю, як цей метод спрацює, не спрацює, але я дуже-дуже надіюсь. Звісно, мене тут там захейтерять, але нічого. Це опит, який не є, але все одно. До речі, цей вулик пустий, але теж я його сьогодні заселю. Новосьоли. Тігри мої. Всім гарного сезону.